Три дні, які довели: освіта – це не лише про знання. Із п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня директори, директорки, викладачі та викладачки закладів професійної освіти Харкова та області в рамках проєкту «ReForm» вирушили на триденне офлайн-стажування до Львова, міста, де професійна освіта має особливі голоси й простори. Ми відвідали чотири заклади освіти, занурилися в їхні системи управління, побачили потужні виробничі бази, кар'єрні центри, а найголовніше – людей, які дійсно горять своєю справою. Вражали не лише модернізовані майстерні, а й атмосфера довіри, відкритості й щирої зацікавленості у співпраці. Львів зустрічав Харків із любов'ю, і це було відчутно в кожному закладі, в кожній екскурсії, кожному «раді вас бачити». Ми харчувалися в ресторані коледжу, подорожували між локаціями комфортним автобусом, слухали історії директорів і директорок, які з гордістю презентують свої команди, свої досягнення, своїх студентів і студенток. Також ми пізнавали не лише освітній ландшафт, а досліджували й бізнес-середовище. Відвідали холдинг «!FEST», де побачили зсередини броварню, видавництво й інші простори, щоб краще зрозуміти, як влаштований креативний бізнес і як освіта може взаємодіяти з ним у реальному житті. «ReForm» – це не лише про обмін досвідом, це про усвідомлення, що зміни можливі вже сьогодні, і вони починаються там, де ми бачимо і переймаємо рішення, що працюють одне в одного. Дякуємо Разом for Ukraine за можливість побачити, відчути і почати змінювати. І до зустрічі на фінальній активності проєкту в Харкові!